Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні поговоримо про те, як Україна все-таки може чи не може вступити до НАТО та хто нас зупиняє на цьому шляху. Про все це сьогодні будемо говорити із нашим гостем. Вітайте в нашій віртуальній студії Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам. Зі слів президента Зеленського, буквально сьогодні на прес-конференції він сказав, що Угорщина, Словаччина, ну це не новина, але також США та Німеччина не хочуть бачити нас у НАТО, причому з різних причин. Ну, якщо щодо Угорщини та Словаччини у нас питань якось нема, то чому США та особливо Німеччина виступають проти?
Достатньо зауважити те, що рішення щодо прийняття нового члена НАТО приймається колегіально. Тобто, навіть якщо умовно Угорщина чи то, скажімо, Німеччина будуть категорично проти, то відповідно робити основний акцент на тому, що Сполучені Штати нас не хочуть бачити в НАТО, це вже елемент інформаційних повідомлень, не більше того. Тобто основний момент – це дія п'ятого статуту НАТО, що нас буде цікавити, це так звана колективна безпека, і відповідно сам характер прийняття в НАТО нового члена. Ще раз підкреслюю, приймається одноголосно і відповідно будь-які спроби навіть однієї країни заблокувати це рішення ставлять питання, крапку в цьому питанні. Тому будемо реалістами. З приводу, відповідно, Сполучених Штатів. Достатньо подивитися на останні заяви і представників діючої адміністрації Сполучених Штатів, мовиться про адміністрацію Байдена, і, відповідно, представників команди новообраного президента Сполучених Штатів. Ті заяви, які лунають, відповідно, з Сполучених Штатів, вони чітко свідчать про те, що вступ України в НАТО не розглядається апріорі, бо це приведе до конфлікту з Російською Федерацією. Сьогоднішні заяви, відповідно, і Марко Рубіо, і майбутнього представника Сполучених Штатів по Україні наочно засвідчили той факт, що Сполучені Штати не готові відповідно до вступу України в НАТО. На думку наших стратегічних партнерів, це той Рубікон, який не може перейти Москва, і відповідно саме від політичного рішення щодо вступу України в НАТО чи то її відсутності серед членів Північно-Атлантичного альянсу, на думку заокеанських партнерів, залежить і закінчення цієї війни. Причому давайте і згадаємо сьогоднішнє повідомлення Bloomberg, яке варто взагалі класифікувати як контрольований витік інформації.
Блумберг дає на загал повідомлення з приводу можливих планів Росії щодо припинення війни. І, відповідно, пунктами там є не тільки територіальні поступки з боку України, це окрема тема, але й не вступ України в НАТО, причому не просто в найближчій історичній перспективі, а взагалі. Але апетити Росії розігралися і більше, там мовиться і про відповідне зменшення чисельності Збройних сил України, і там низка пересторог. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати, що питання вступу України в НАТО наразі розглядається в контексті питання закінчення війни. І, відповідно, це може бути одним з так званих компромісів, про які говорять Сполучені Штати, на які мають піти обидві сторони. Тобто Росія диктує свої умови, відповідно, українська сторона демонструє готовність до компромісів і, відповідно, погоджується з позицією і Сполучених Штатів, і Росії щодо невступу в НАТО. От вам і відповідь на питання, чому Сполучені Штати не готові нас бачити серед членів Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, знаєте, бензину у багаття ще й Путін підливає, бо, як заявляють зараз ряд ЗМІ, особливо Bloomberg, що Путін вимагатиме прямо під час переговорів між США, Україною та Росією, щоб була гарантія, що Україну в НАТО не приймуть в цей період. Це подія на вже обраного та майбутнього президента Сполучених Штатів Трампа, чи він це може сприйняти як таку персональну атаку? Мовляв, ну а чого ти мене тут забороняєш мені щось робити?
Ну, достатньо давайте процитуємо самого Трампа, який заявив про те, що прекрасно розуміє настрої російського диктатора з приводу можливого розширення кордонів НАТО за рахунок України. Ну, на цьому і варто ставити крапку. Тобто вже з вуст новообраного президента Сполучених Штатів звучать заяви з приводу того, що він не бачить Україну серед членів Північно-Атлантичного альянсу. Ба більше того, Трамп заявляв про те, що подібні політичні сигнали з боку представників минулої адміністрації, мовиться про адміністрацію Байдена щодо можливості вступу України в НАТО, привели до тих подій, які відбулися, а власне широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І відповідно, що закінчення війни вже не представники адміністрації Трампа, а сам Трамп бачать якраз в моменті гарантій з боку Сполучених Штатів Російської Федерації щодо відсутності статусу нового члена для України. Мовиться про нового члена НАТО.
Але варто й говорити про те, що Російська Федерація вже відповідно, ну, скажімо так, понесла досить серйозні і політичні, і військові втрати, а мовиться про розширення кордонів з НАТО за рахунок нових членів. Це, відповідно, і Фінляндія, і, відповідно, Швеція, про що ще до початку широкомасштабного вторгнення взагалі не розглядалися подібні сценарії.
Ну що ж, як ми бачимо, в НАТО є як умовно такий блок супротивників України, так і блок тих, як то кажуть, коаліція рішучих, так, от особливо щодо Британії та Франції. Стало відомо, що видання The Telegraph опублікувало такий матеріал, що Британія та Франція обговорюють можливість відправлення миротворчих військ в Україну, саме як, ну, не як у складі НАТО, а як особисте своє бажання. Чи потрібні нам зараз миротворчі війська, чи як вони можуть бути задіяні? Тобто, чи це теж крок до перемовин, чи вони можуть брати безпосередню участь у бойових діях?
Ні. Причому давайте подивимося на заяву відповідно представників Великої Британії і Франції з приводу взагалі розміщення миротворців. Мовиться про розміщення миротворчих сил після підписання мирних угод на будь-яких умовах. Це пряма мова представників відповідно і Франції, і Британії. Тому говорити про те, що мовиться про введення військових підрозділів НАТО на територію України для безпосередньої участі в бойових діях, про це взагалі мови не йде. Пояснюю чому. І Велика Британія, і Франція прекрасно розуміють можливі наслідки. Безпосередня участь військових контингентів цих країн в бойових діях проти Російської Федерації на боці України автоматично їх робить учасниками стороною війни. Відповідно, і військовий контингент цих країн стає законними цілями Російської Федерації, так і відповідна територія цих країн так само є законною військовою ціллю Російської Федерації, що не виключає характеру ударів засобами ураження країни-окупанта по території цих європейських країн. Це прекрасно розуміють і, відповідно, Франції, і Великої Британії. Тобто є певні ризики, є знов-таки ті червоні лінії, але вже з боку наших стратегічних партнерів, які перетнути не можуть. Плюс, відповідна позиція Російської Федерації щодо наявності військових підрозділів з країн НАТО на території України. Вона категорична, не про які військові підрозділи НАТО не мовиться. Тепер, що мається на увазі? Можливі сценарії. Давайте розглянемо разом. Я аналітик. Якщо мовиться, і закликаю вас аналізувати ту інформацію, яка наразі є в відкритих джерелах. Якщо мовиться про можливість розміщення військового контингенту на підставі двосторонніх договорів між Україною і, відповідно, Францією, між Україною і Великою Британією, то подібні сценарії можливі.
Тоді тут є певні юридичні нюанси, які дозволяють, власне, розміщувати війська конкретної країни НАТО на території України. Не мовиться про війська НАТО як альянсу. Це було в основі двосторонніх договорів між Україною і, відповідно, конкретно з країнами НАТО. Це перший варіант, можливий, але знов-таки все буде залежати від реакції Російської Федерації. Якщо мовиться про класичний варіант миротворчої операції, тобто під егідою Радбеза ООН, то він неможливий. І я поясню чому. Давайте аналізувати. Перші кроки – це проведення консультацій з обома сторонами війни щодо можливості розміщення миротворчого контингенту. Тобто консультації проводяться як з українською стороною, так і російською. В моменті, відповідно, пошуку можливих компромісів щодо проведення миротворчої операції. Позицію Росії я вам вже озвучив. Вони категорично заперечують присутність військових контингентів країн НАТО, навіть окремої країни НАТО на території України, бо розглядається як розширення відповідно присутності НАТО поблизу кордонів Російської Федерації за рахунок інших країн. Тому можемо навіть і на цьому поставити крапку і не розглядати подальші можливі сценарії, а саме винесення питання на Радбез і, відповідно, момент миротворчої операції. Мандат так званий. А мандат може бути або це примус до миру, тоді, відповідно, військовий контингент країн НАТО чи то не країн НАТО змушений буде вести безпосередньо бойові дії проти Російської Федерації, що апріорі неможливо. Або це, відповідно, підтримання миру, тобто вони стоять на лінії розмежування. Давайте згадаємо, що питання введення миротворців, воно не нове, воно піднімалося ще за часів екс-президента України Порошенка. І вже тоді Російська Федерація, а я зауважу, тоді не було факту широкомасштабного вторгнення безпосередньої участі російських збройних сил в війні на території України. Так от, ще тоді Російська Федерація висловлювала свою позицію з приводу присутності миротворців. А саме, вони не мають бути військовими контингентами країн НАТО або країн, афільованих з НАТО. Все, крапка. Припустимо, що адміністрації Трампа вдалося переконати Російську Федерацію на проведення миротворчої операції. Але постає питання, а хто буде фінансувати миротворчу операцію? І бюджет буде складати, як мінімум, за оцінками спеціалістів, від 15 і більше мільярдів. І тут я зауважу, що основний фінансовий тягар проведення миротворчих операцій лягає на плечі країн Радбезу ООН. І левова частка фінансової підтримки миротворчої операції – це якраз Сполучені Штати, більше 30%.
В той час як доля Російської Федерації там до 7%. А тепер давайте разом з вами згадаємо позицію Трампа з приводу, відповідно, фінансової і військово-технічної підтримки України. Про що він говорить? Основний фінансовий тягар мають взяти на себе європейські партнери. І уявімо собі, вдається домовитися, навіть отримати мандат місії ООН на проведення миротворчої операції, Сполучені Штати стоять перед питанням, що саме на їхні плечі лягає тягар фінансового забезпечення миротворчої операції. Як ви вважаєте, погодиться Трамп? Напевно, ні. Знов глухий кут, правильно? Тепер дивіться далі. Коли нас розповідають про те, що Україна готова розмістити військові контингенти країн НАТО чи окремої країни НАТО, а на якій підставі? А хтось взагалі вивчав національне законодавство України, Конституцію України, згідно положення якої заборонено розміщення військових баз на території нашої країни. Це невігластво чи популізм. Тоді постає питання, що треба вносити зміну в українську вже конституцію, правильно? Бо розміщення військового контингенту, воно передбачає місця постійного розміщення особового складу. Не тимчасово. Навіть якщо умовно тимчасово, це все одно військова база. І відповідно тоді постає питання, що цей сценарій мертвонароджений, навіть враховуючи національне законодавство України. Тому оці ці розмови, це все прекрасно. Але це, як то кажуть, звірка годинників між нашими стратегічними партнерами в моменті пошуку тих самих гарантій безпеки, про які говорить український президент. А я нагадаю заяву Зеленського з приводу того, що він готовий до так званих консультацій з приводу закінчення війни, але за умови наявності гарантій. От і вся крапка в всій цій історії. Тобто йде пошук можливих варіантів надання українській стороні гарантій саме не політичних, а військових. І тепер ми переходимо до ролі Великобританії. А вона унікальна. Мовиться про те, що Велика Британія фактично створює новий військово-політичний альянс поза блоком НАТО. Ви спитаєте, про що йде мова? Це створення так званої вісі Лондон, Київ, Анкара, де ключова роль буде якраз належати Києву.
І чому ключова роль буде належати Києву? Бо саме на українські плечі наші британські партнери хочуть перекласти відповідно вирішення питання зниження військово-морської присутності Російської Федерації в Чорноморському басейні. Велика Британія зацікавлена в цьому. Це історичне питання. Давайте згадаємо з вами події ще Кримської війни 19 століття, коли саме Велика Британія очолювала коаліцію військ, яка нанесла поразку росіянам, відповідно, в Криму. Все це закінчилося Паризькими угодами, згідно якими Російська імперія на той момент не мала. Була заборона на розміщення, відповідно, військово-морських баз і були обмеження щодо, відповідно, військово-морського флоту. Тому, як бачимо, це зона військово-політичного і, відповідно, економічного впливу Великої Британії. Історична. Тому Британія кровно зацікавлена в підтримці нашої країни. Давайте згадаємо, наприклад, той навіть епізод, що ще до початку широкомасштабного вторгнення, з ким було укладено двосторонні угоди щодо будівництва двох військово-морських баз і, відповідно, будівництва плавзасобів для ВМФ України. Велика Британія. Сума контракту на той момент була досить серйозна – 2 мільярди фунтів стерлінгів. Причому велося будівництво військово-морських баз вже в захопленому Бердянську і, відповідно, це Очаков. І причому, зауважте, будівництво плавзасобів для потреб ВМФ України мало відбуватися не на верфях, відповідно, які належать Новінському проросійському депутатові, а з урахуванням національних інтересів Великої Британії пропонувалися інші варіанти. Але вже до широкомасштабного вторгнення Британія заявила про свою ключову роль в цьому стратегічному регіоні земної кулі, підвищуючи статусність України. А тим більше після початку широкомасштабного вторгнення і незрозумілої, відверто кволої позиції адміністрації Байдена, Британія перебрала на себе роль лідера антипутінської коаліції. І в незалежності від заяв Трампа вона буде це і продовжувати в подальшому. Тому ми можемо бути впевнені в підтримці наших європейських партнерів, зокрема Великої Британії. Зокрема, давайте згадаємо з вами, хто був піонером надання нам усіх без винятку засобів ураження. Мовиться про ті самі крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow виробництва Великої Британії. Після рішення відповідно цієї країни, я перепрошую, Сполучені Штати тільки но тоді пристали на характер обговорення і передачі Україні атакамсів, тактико-технічні характеристики яких так само 300 кілометрів. Велика Британія першою передала нам свої бойові танки, мовиться про Challenger 2, які вважаються найкращими в світі. Лише після цього Сполучені Штати спромоглися передати нам свої Абрамси, причому старої конструкції. Ну, це окрема тема. Давайте згадаємо нарешті, що саме Велика Британія започаткувала коаліцію дронів, і саме Велика Британія започаткувала так звану морську коаліцію. Тобто внесок цієї країни в характер військово-технічної співпраці з нашою країною і, відповідно, розбудови українського ВПК, він просто безцінний. Тому не випадково сьогодні візит прем'єр-міністра Великої Британії. До речі, вперше з моменту його обрання. Велика Британія, ще раз підкреслю, розглядає Україну як зону своїх військово-політичних інтересів в моменті послаблення позиції Російської Федерації. Причому мовиться не тільки про Чорноморський басейн. Давайте згадаємо з вами, хто саме першими наніс удари по позиції відверто проросійських проксі, а мовиться про хуситів. Авіація Великої Британії. Хто перший відправив авіаносні групи на Близький Схід після загострення ситуації, яку Російська Федерація намагалася роздмухати руками підконтрольних Хамас і Хезболи? Велика Британія. І це все відбувалося фактично паралельно з візитом ще тодішнього прем'єра в Україну. Тобто Росії дали чітко зрозуміти, хочете йти на ескалацію по декількох точках земної кулі одночасно? Питань нема, у нас вистачить можливостей активно протидіяти вам у всіх точках земної кулі, не тільки в Україні. Причому позиція Великої Британії була основною в моменті донесення до російської сторони питання щодо невикористання не те, що ядерної зброї, навіть ядерної риторики. Саме рішуча позиція Великої Британії, яка чітко заявила Російській Федерації, хочете згоріти в ядерному попелі? Питань нема. Можемо погратися і в цю гру. І Росія зрозуміла, що гратися з ними ніхто не буде. І всі ті погрози ми вдаримо по острову, острів піде під воду, ну це залишилося тільки погрозами. Причому ці традиції є незламними з моменту залізної леді, а мовиться про Маргарет Тетчер легендарну. Бо саме, власне, зусиллями Маргарет Тетчер тоді вдалося зберегти, відповідно, світ від ядерного апокаліпсису.
Тому я ще раз підкреслюю, нехтувати підтримкою цієї великої, без сумніву, тому вона і Велика Британія, великої країни Україні не варто. Варто розглядати, навпаки, розширений характер військово-технічної, політичної співпраці з Великою Британією як можливе противагу, відповідно рішенням Сполучених Штатів, які можуть торкнутися скорочення військово-технічної допомоги Україні, ну і відповідно можливості військово-політичного тиску на нашу країну щодо так званих компромісів стосовно Російської Федерації.
Ну що ж, Боже, бережи короля. <laughs> Все, що я можу, все, як я можу підсумувати.
Так.
Пані та панове, Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», сьогодні був із нами на прямому зв'язку. Друзі, ну я дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал та діліться цим відео із вашими друзями та знайомими, щоб більше людей дізнавалося правду. Далі буде.